Відбулось засідання робочої групи з підготовки до забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України», який буде проведено 31 серпня 2024 року в Центральному парку імені Тараса Шевченка. Організаторами зустрічі стали заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна та начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський. Вони докладно розповіли присутнім про організацію та проведення забігу. Цей захід проходить з 2019 року і присвячений вшануванню пам'яті захисників України, які віддали своє життя за наше з вами мирне майбутнє. Також варто зазначити, що кожен учасник може вибрати свою дистанцію, а саме 2, 5 або 10 кілометрів, та подолати її із закріпленим на футболці іменем знайомої або незнайомої людини, яка загинула на полі битви у період з 2014 по 2024 роки.
В цьому році вся Україна в один час разом і наша Подільська громада, наш Подільськ, наше місто, звісно, долучається до цього заходу. Долучаються всі представники військових структур, комунальних підприємств, організацій, установ, беруть участь і підтримуємо, вшановуємо пам'ять наших героїв. Вони це заслужили. Наші хлопці – це дійсно герої, це ті, завдяки кому ми тут в тилових структурах, в тилових громадах можемо жити більш-менш тихим, мирним життям. І саме наше найменше, що найменше, нас обов'язок вшановувати гідно пам'ять наших героїв. Тому, користуючись можливістю, запрошую всіх мешканців громади долучатись до цього заходу.
Зареєструватись можна за QR-кодом, який ви бачите зараз на екрані. Зробити це потрібно до 13 серпня. Зазначимо, що зовсім не обов'язково саме пробігати обрану дистанцію. Якщо вам не вистачить сил, ви можете її пройти. Найголовніше – це не залишитись осторонь, а долучитись до всеукраїнської акції. Пам'ятайте, що цей забіг – це вияв подяки військовослужбовцям та їхнім сім'ям за внесок у збереження територіальної цілісності нашої батьківщини. Це наш знак вшанування світлої пам'яті справжніх героїв України. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.